Сьогодні, дорогі брати і сестри, Воскресний день. І свята церква пропонує нашій увазі іванівську притчу про злих виноградарів. Господь наш Ісус Христос, воплотившись від Пресвятої Діви Марії, прийшов у світ для того, щоб Взяти на себе наші гріхи, звільнити нас від власті дьявола і забрати нас із руки Його. Господь прийшов для того, щоб знову подарувати людині втрачений рай. Господь звершуючи своє місіонерське місі... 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 служіння, Творив багато чудес і навчав людей, як ми повинні жити на землі, щоб бути способними вмістити в собі дар вічного життя і блаженства, щоб бути способними повернутися в рай, пояснюючи тайну духовного життя, небесного життя, Господь часто говорив притчі. Притча це така історія, яка може бути видумана, може бути реальна історія, але яка відкриває нам якусь духовну таємницю вічного життя. І ось Господь сказав один раз таку притчу про злих виноградарів. Господь сказав, що Царство небесне подібно до людини, господаря який насадив виноградник, обніс його огорожею, викупив в ньому оточило, тобто таке місце, де бнуться, топчуться ці розі винограді і робиться сік з них, побудував башню і віддавши виноградам, сам відлучився. Через певний час Господь посилає, Господин цей Господин, посилає до у своїх слуг, щоб взяти, взяти у них плодів. Але виногради святили Слух, одного прибили, одного іншого вбили, третього кампліннями побили. Господь посилає знову. Біщу перший раз слух до виноградарів, але вони з ними поступили точно так же. Тоді Господин говорить, пішлю я до них свого єдиного сина. Може, може бути, що вони його послідяться. Но виноградарі побачивши єдиного сина, якого прислав Господар. Сказали, це наслідник. Уб'ємо його і заволодіємо його наслідством. І вони схопили цього сина, вивели за виноградник і вбили. І в заключенні цієї притчі Господь питає людей, які його оточували, слухали цю притчу. Каже, як вам здається, що зробить господар з цими виноградниками? Виноградними Вони кажуть, злив придасть злій смерті, а виноградник віддасть іншим, які будуть приносити йому плоди во времена своя. Тоді Господь сказав, ви не читали, якщо написано в Писанні, що камінь, який відкинули строїтелі, той зробився головою вугла. І це, дивно, це і від Бога і дивно в очах ваших. І іудеї зрозуміли, що Господь говорить тут про себе, що Він є краєвольний камінь, який прийшов на землю для того, щоб нагадати нам про те, що ми повинні у церкві приносити плоди достойні. Які Господь потребує від нас як від, від виноградарів. Звичайно, що е, смисл цієї притчі в тому, що е, виноградник це є церква. Була відкозавітна церква до пришестя Спасителя, потім е, новозавітне церква після пришестя Господа на землю. Господь заснував церкву своєю божественною кров'ю для нашого спасіння. І люди, знаходячи в церкві, вони повинні приносити в добрі плоди. Для цього Господь посилає до нас, посилає проповідників, праведників, святих людей благочестивих, які нагадують нам, що треба Богу приносити плоди. Но ми часто їх відкидаємо від себе, не слухаємо їх. Зневажаємо їх, обзиваємо, плюємо на них. І Господь знову-знову посилає. І навіть сам прийшов на землю для того, щоб нам нагадати, що ми повинні приносити добрі спасительні плоди. Про які плоди, яких плодів Господь вимагає або хоче від нас, від тих людей, хто знаходиться в церкві. Це духовні плоди. Апостол Павел говорить, що плод духовний є мир, радість, любов, довготерпіння, благость, милосердя, кротость, віра, воздержання. Це ті плоди, які ми повинні приносити живучі в церкві. Як ми це приносимо всі плоди, от коли нас ненавидять, І ми не відповідаємо ненавистю на ненависть, а любимо своїх ворогів, то ми приносимо Богові плод любові. Якщо ми в самих таких скорботних част, випробуваннях на землі, якщо ми не впадаємо в відчай, не униваємо, а з радістю благодаримо Бога за це все, то ми приносимо Богу плоди радість. Якщо нас хочуть роз, роз, розпалити, розполітати, щоб ми самі наповнилися злобою і палали цією злобою до своїх ближніх, а ми зберігаємо мир в своїй душі до Бога і до ближнього, то ми приносимо проти мира. І так далі. Довготерпіння, коли якісь спокуси, які ми не можемо подолати. Ми їх терпимо і терпимо стільки, скільки Бог їх попускає нам. Рік, півроку, більше, менше, ми терпимо з що Це є плод довготерпіння. Благості, милосердя, коли людина, хтось нас ображає і ну, якби, стає винний перед нами. Або Щось відняв від нас або позичення віддав, або якийсь інші на наніс. І ми проявляємо милосердя, ми прощаємо людині. Це також духовний плод. Віра, кротость, воздержання це ці духовні плоди, які ми повинні приносити Богові в времена своя. Тобто тоді, коли Бог нам посилає. Можливості для того, щоб принести ці плоди. А сьогодні, слава Богу, багато можливостей Господь посилає кожному з нас. Є випробування складності життя, нерозуміння між людьми, ненависть, злоба. І ми маємо багато шансів, багато таких благоприятних случаїв, щоб принести добрі плоди і любові, і радості. і Миру і всіх інших добродітелів. Нехай Господь допомагає нам завжди себе пам'ятати. І можливо, що ми десь щось не зробимо так, як треба. Але все рівно, якщо людина якось, ну, якби себе понуждає до цього, заставляє себе до цього, то навіть якщо в нас не вийшло так, як би ми хотіли, красиво, в повноті, в совершенстві то все рівно Господь приймає такий плод, тому що це і плод людського сусіда, людської доброї волі, нехай Господь допомагає нам жити в любові, в мирі, в злагоді один з одним, щоб нам бути достойними виноградарями і жителями Небесного Царства в Христі Ісусі Господі нашому, якому від нас слава і поклоніння, нині безконечні віки. Амінь.